Мережка йде в верхній частині рукава, суцільно покроєно з уставкою. І на подолі ось такі ключі С-мотиви і восьмипелюсткові розетки зірочки. Вишита мережкою через чисницю прутик ось такі ряди ромбів дванадцяти ріжок. Неймовірно дрібна така робота, брокарівський, очевидно, рисунок, який замережений був спочатку через чисницю і прутик, і потім по цій дрібній сітці синіми нитками було ще і зроблено перевивання цієї сітки. Ну, зараз мало хто такою займається, тому що двічі вишивати поділ нікому не хочеться. <laughs> І так красиво, коли вишити, вимережити його і зробити просто мережений.